Мене не було все так добре, як зараз. Я був звичайним ботаном. Уявіть собі, ботана, який ходить в сірій кофті, в поганій прическі, як, наприклад, така. Уявіть мене в сірій кофті, людину, яка закрита в собі, яка не може а, бути показною, так би мовити, сіра мишка. І тут я вийшов до дошки. Я думав, що мені буде досить важко відповісти на це запитання. Я дуже сильно хвилювався. Однак я взяв себе в руки і влився в цю історію. Я неначе був у цій ситуації, неначе жив в ній. Та, на мій подив, я побачив, як студенти не розуміли те, що я казав, не розуміли те, що саме я хотів донести до них. І через це я був розчарований в собі. Тому що я заїкався, я не міг висловити свою думку. Це було боляче для мене. Що ж, ця історія мене дійсно зворушила. В дитинстві мені прийшлося багато всього пройти. Я не мав з ким спілкуватися. І бійки, сварки, а, нелюбов призвело до того, щоб я змінив свій характер, змінив свою поведінку і став лідером. Однак для лідерства мені не вистачало одного. Для початку я мав навчитися гарно висловлювати свої думки, правильно вимовляти слова. Кажу чесно і відверто з вами, в мене були проблеми з вимовою. Я не міг ніяк говорити. Кожне моє слово було заїкання. Саме цей момент я відчув, що мені треба працювати над своєю вимовою, працювати над своєю дикцією, тембром голосу. І кожен день я тренував себе, тренував, робив вправи, які я згодом, до речі, з вами поділюся. Що ж саме я робив для того, щоб в мене був настільки класний голос, як зараз. Думаю, тобі сподобалось моє відео. Тоді став лайк і підпишись на мій канал. Я згодом буду виходити нові відео, які тобі будуть обов'язково корисними. Дякую тобі. Бувай!